Трудова міграція українців стала загальноприйнятою реальністю, про яку усі знають, проте не надають цьому належної уваги. шістдесят п'ять-сімдесят відсотків мігрантів, особливо на Західній Україні, це жінки. Від такої ситуації особливо страждають діти, які важко переживають вимушену розлуку з рідними людьми і залишаються без повноцінного виховання і турботи. Задля зменшення негативних наслідків трудової міграції благодійним фондом «Карітас Волинь» у дві тисячі десятому році було розпочато реалізацію проекту «Розширення мережі соціальних центрів для дітей трудових мігрантів».
Певний час відбувалося дослідження по цій тематиці в маленьких невеличких містах Західної України, де з'ясовано було, що відсоток дітей трудових мігрантів, які навчаються в школах, він складав від шести до одинадцяти відсотків. І при певному дослідженні з'ясувалося, що ці діти мають певні психологічні проблеми. Тому створився такий пілотний проєкт, який мав на меті допомогти психологічно і певними соціальними видами діяльності цій категорії дітей. Насамперед виявили такі проблеми, що брак любові, які відчувають ці діти, <clears throat> депресія, занижена самооцінка, якась тривожність, іноді неадекватність, прояви девіантної поведінки. Все це сприяло до того, що ці, ну, всі ці діти, вони об'єдналися в таку от цільову групу, з якою ми працюємо і працює ще сім центрів Карітасу України. В рамках проєкту був створений в нас соціально-молодіжний центр на мікрорайоні Шахтарському, де діти саме нашої цільової групи, ну да і не тільки, тому що він створений був на базі кімнати школяра, куди вже приходили діти того мікрорайону, то фактично вони поєдналися, наші діти трудових мігрантів і соціальний педагог, який працює в рамках нашого проєкту, і психолог намагалися здійснювати певні діяльності з цією категорією дітей. Психологом здійснювалися певні, ну, такі діагностичні заходи, корекційні, різноманітні тренінги, які впливали на, на покращення самооцінки, на зменшення рівня тривожності, на якісь професі-, профорієнтаційні заходи, тому що поряд батьків немає, іноді оце питання, ким бути, куди йти, воно для дітей, особливо підлітків, дуже є актуальним. Тому за допомогою тестів діти змогли виявити якісь певні здібності і зрозуміти, яким шляхом їм йти. Соціальний педагог наш, вона постійно здійснювала аналіз ситуації, оточення, і над цим також працювали, як дитина себе поводить в школі, чи вона самотня, чи вона, чи в неї є певні проблеми, чи, можливо, вона втікає зі школи, що її турбує, або Ну, з першого погляду ці діти, ну, не потребують якоїсь підтримки, вони фінансово забезпечені, у них є все, що необхідно, але іноді, може, і більше, ніж в інших дітей є, але тим не менше вони, діти мало діляться, що вони внутрішньо відчувають певний дискомфорт в зв'язку з відсутністю батьків.
Днями відбулась підсумкова конференція, присвячена завершенню дії соціального проекту, на якій були присутні представники державних служб та освіти. За підрахунками спеціалістів, за три роки послугами соціального центру «Карітас Волинь» скористалось близько двохсот осіб. Окрім проекту на підтримку дітей трудових мігрантів, благодійна організація спрямовує свою діяльність на допомогу різним верствам населення. Також «Карітас Волинь» долучається до різних акцій, які проходять у місті Нововолинську.
Діє ще один проект створення механізму ефективного забезпечення підтримки найбільш бідних населення. Це є фонд Рози Люксембург, який спрямований на допомогу неурядових, благодійних, державних і релігійних організацій допомозі соціально незахищеного верств населення. Тобто створюється єдиний резерв, єдина база даних, де завдяки підтримці іноземних донорів, також вітчизняних підприємців, бізнесменів закликається, щоб можна було сконсолідувати можливості і сили і допомагати адресно. Скоро буде розпочинатися ще один проект «Право на гідне життя», запровадження в місті Нововолинську мобільної служби «Хоспіс», це називається «Хоспіс на дому», який спрямований на допомогу людям, які є інкурабельно хворі, тобто паліативно хворі, люди, які є невиліковні. І, власне, тут буде працювати команда виїзної бригади, в яку будуть входити лікар, терапевт, отже, медсестри, медичні сестри, соціальний працівник, психолог, духівник, і тим самим допомагати людям, які є онкохворі, які є ВІЛ-інфіковані, люди, які є на останній стадії життя, щоб вони мали правильний догляд, щоб вони можна було їм допомагати і захищати їхні інтереси.
На конференції було обговорено ситуацію трудової міграції в Нововолинську та в Україні в цілому. Також відбулась презентація школи фінансової грамотності та основ підприємницької діяльності.